Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми продовжуємо досліджувати клітину. Усі живі організми складаються з клітин. Тож клітина – це структурна і функціональна одиниця живих організмів. Клітину часто порівнюють із заводом чи школою. Як і ці заклади, клітина повинна мати стіни, бар'єр, що відділяє її від зовнішнього світу і зберігає внутрішній вміст. Таким бар'єром є клітинна або плазматична мембрана. Її основу складають молекули фосфоліпідів, нерозчинні у воді. Це забезпечує створення бар'єру, окреслює межі, забезпечує її захист. Разом із тим, крізь мембрану в клітину надходять необхідні речовини, а інші виводяться з неї. Мембрана є тонкою, нерухливою, еластичною й має особливу властивість – вибіркову проникність. Що ж міститься всередині клітини? Компоненти клітини, які містяться всередині й виконують певні функції, називають органели. Де ж розташовано центр керування клітиною? Уся інформація про клітину і процеси, що в ній відбуваються, зберігаються в молекулах Д Н К. Д Н К у клітинах рослин і тварин у комплексі з білками утворюють хромосоми, які містяться в ядрі. Ядро вкрите ядерною оболонкою, що відділяє від цитоплазми його внутрішній вміст – хромосоми, ядерний сік та ядерця. Увесь вміст клітини від плазматичної мембрани до ядра – це цитоплазма. Вона складається із цитозолю, цитоплазматичної рідини, та органел, які постійно рухаються та беззупинно виконують свої функції. У рослинних клітинах можна виявити пластиди. У листках зелені хлоропласти, в яких відбувається фотосинтез. У плодах рослин або в квітах червоні хлоропласти. Вони надають забарвлення. У бульбі картоплі безбарвні лейкопласти. Вони накопичують поживні речовини. У центрі клітини рослин і грибів зазвичай міститься велика вакуоля з клітинним соком, своєрідна капсула або комора, що зберігає воду, органічні і неорганічні речовини.
Є органели, які ми не можемо побачити у шкільний мікроскоп. Це дуже дрібні рибосоми, що здійснюють синтез молекул білків. Вони можуть вільно плавати в цитозолі або ж прикріпитися до мембран ендоплазматичної сітки, що розміщена навколо ядра. В ендоплазматичній сітці відбувається синтез багатьох речовин. Вона бере участь у їх транспортуванні по клітині. Речовини дозрівають у комплексі Гольджі, органелі, яку названо на честь ученого Камілло Гольджі. Саме тут утворюються міхурці, заповнені зрілими речовинами, що транспортуються клітиною чи експортуються з клітини назовні. Ще комплекс Гольджі утворює лізосоми, пухирці, які містять ферменти, для розщеплення поживних речовин. Клітина постійно потребує енергії, яку отримує з поживних речовин. В енергетичних станціях – мітохондріях. Ці речовини окиснюються, а вивільнена енергія акумулюється в особливих молекулах А Т Ф. Ці молекули працюють подібно до акумуляторних батарейок. Клітини можуть зберігати запас поживних речовин у формі особливих клітинних включень, що тимчасово утворюються в цитоплазмі, як от крохмальні зерна чи краплі олії. Деякі клітини мають особливі органели руху – джгутики, війки або псевдоподії, несправжні ніжки, якими можуть захоплювати здобич і згодом перетравлювати. Бажаю вам успіху у цікавій подорожі клітиною!